Шалом, це Славко. Сьогодні я нарешті можу вам відповісти на питання за російське військове виробництво. Але почну я з віршика, відомого вам. Вел за корону смертный бой со львом единорог. Трепал единорога лев, а льва единорог. На що, пам'ятаєте, дівчинка Аліса спитала короля, говорит, они ведут смертный бой за корону. Говорит, кто победит, получит, получит корону. Нет, говорит, они бьются за мою корону. Так само і ми з росіянами б'ємося за американські позиції в світі, за роль їх як арбітра. Чому нам почали давати менше озброєнь? Це не тому, що ситуація стала гірша, це тому, що росіяни їх почали менше виробляти. Зараз ми маємо відійти від пропаганди і вімкнути логіку. Для чого почали закуповуватися боєприпаси в Ірані, почали закуповувати боєприпаси в Кореї? Тому що не вистачало власних. І тепер я з дуже великим зусиллям добув статистику виробництва військового на Росії. Не всього, але значного сегменту, тому що вас цікавив от. Це статистика дві тисячі двадцять третього року. Воєнне производство сильно замедлилось. Це от виробництво по місяцях, в відсотках, як вони люблять, не забувайте, це їхня дика статистика, в відсотках до відповідного місяця минулого року. Це от три і шість відсотків стосовно січня двадцять другого року. Що нам треба пояснити? З початком війни Росія обмежила видачу своєї статистику, тому важче стало оперувати, але дані отримувати можливо. І про що говорить? Це от так звані готові металічні изделия. Це от лінія, така статистична лінія, вона включає в себе вілки, ложки, столові прибори, стрілецьку зброю, артилерійське озброєння, набої до стрілецької зброї, артилерійсько-стрільна, бомби, значить, авіабомби. Тут нема бронетехніки, нема САУ, тому що вони йдуть по статистичній лінії другі транспортні средства і оборудовання. Але почнемо ми з двадцять другого року. Як ви знаєте, пік російських видатків на виробництво воєнне приходився на липень дві тисячі двадцять другого року. Тоді було вкинуто страшенні гроші. Треба сказати, що за перші сім місяців двадцять другого року росіяни вкинули двадцять мільярдів доларів. І в тому числі на закупівлю озброєнь одинадцять мільярдів доларів. І тому пік був на липень двадцять другого року. І зараз, коли ми бачимо липень двадцять третього року, лише десять відсотків від минулорічного піку. Це пояснює, чому вони так кинулися добувати зброю в Кореї. Ви знаєте, що зустріч-, зустрілися з міністром закордонних справ, і Путін поїде на поклон до Кіма. Буде кланятися Кіму, щоб Кім йому трохи відвалив.
Статистика, як правило, ніколи не бреше. Як це, це важить, як нею оперувати, тому що там, де брешуть в одному, воно проривається в іншому. І ми бачимо, що пік виробництва почався, і вони не досягали навіть рівня минулого року. І коли нам говорять, що десять тисяч станків куплено китайських, це і означає, що треба вкладувати средства производства. Вони не могли, не змогли використати ці наявні засоби виробництва, тому що всі казали, що зростання двадцять другого року, всі аналітики західні казали, не буде довготривалим. І ця статистика двадцять третього року з виробництва готових металічних изделий, нагадаю вам, що це основна маса озброєнь, крім ракетних і САУ, танків, бронетехніки і іншої, в принципі, і ракетно-космічної, і аерокосмічної. Ну, це те, що нас цікавить, в тому числі артилерійське стрільно, артилерія, стрілецька зброя, набої до стрілецької зброї. І ми бачимо, що вони не витягли, був пік, отут от, пам'ятаєте, іранський період, потім воно скакнуло, потім впало і впало, бачите, на листопад двадцять третього року до восьми відсотків від пікового від листопаду двадцять другого року. Про що це говорить? Коли це перераховували в артилерійське стрільно, я вам спочатку не хотів ці цифри, цифри говорити, тому що ви на них все одно не розумієтеся, що пік міг виробництво бути сімсот тисяч стрільна на рік російського. І вважалося, що зросте виробництво російського стрільна в двадцять третьому році у зв'язку з цими розрахунками. Але розрахунки не підтвердилися, і що сімсот тисяч стрільно було піком, і виробництво тут опосередньо лише видно за стрільно, але якщо все опало, так ви розумієте, і стрільно опало. Тому вже сімсот тисяч стрільно на рік не можна вираховувати, треба іншу цифру. Чому тоді такий настріл, чому його ми бачимо? Ну, завжди ворожу артилерію бачать більше, ніж свою. Не забувайте, що проблема є, я її теж не, не дуже хотів розголошувати. Все менша кількість стволів української арти. Не забувайте, що контрбатарейна боротьба в Херсоні, скільки там вісімнадцять одиниць їхніх ер ес зе о і артсистем проти шістнадцяти, здається, наших, так називаємо, що у нас шістнадцять одиниць, а в них десь десяток артилерії, а решта ер ес зе о. Тому, в принципі, це от таке фрагментарне підтвердження тої позиції. Я вже бачу, показував вам статистику української арти західних калібрів, яку точно можна підрахувати, що арти в нас все менше. Не забуваємо, що наш Зеленський їздить і говорить з французами, в тому числі за арту. Шведи нам, я вам говорив за це виробництво стрільна високоточного, де я казав, скільки в десять тисяч євро обходиться снаряд до Арчеру. Не забувайте, їм же ж не можна стріляти корейським снарядом з нього. Як ви розумієте, Арчер же такої наруги не витримає.
Тому і звернувся наш президент в пошуках стрільна і артилерії, тому і впала чисельність нашої артилерії, тому і ворог знову засипає снарядами, але засипає не тому, що у нього снарядів більше, а тому, що в нас стало менше стволів, про що я вам кілька місяців обережно оповідав, не вдаваючись в деталі. Ну, що можна за це сказати? Що, в принципі, діють ембарго, тому що, розумієте, десять тисяч станків, їх треба десь будувати. От коли в липні двадцять другого року і капітальне будівництво зросло на шість відсотків, не забувайте, що це не сталінські заводи, котрі можна підняти за три місяці в чистому полі коштом того, що два мільйона населення ес ер ес ер просто помре з голоду. Так, зараз навіть перекидання електроенергії. От зараз, щоб забезпечити безперервним підсвіткою теплиці в районі Копанів, росіяни змушують перекидати енергію з Росії, і в Ростові блекаут. Чи тому? Тому що вони підтримують фольксдойчів, підтримують фольксдойчів Криму, підтримують фольксдойчів Мелітополя, підтримують фольксдойчів Херсонщини, Бердянщини і всіх інших щин. Тому, коли ресурсів не вистачає, там, де беруть, десь воно уривається. І правильно сказали, що цей зріст виробництва був короткотривалим, і статистика двадцять третього року це підтверджує. Тепер за призов війська, вони теж просили говорити, росіяни розраховували на місячний, на місячне поповнення своїх військ тридцять тисяч, їхня, їхні плани, значить річний триста шістдесят тисяч, ні за яке збільшення контингенту воєнного суттєво коштом постання нових з'єднань, поки що інформації нема, нема ніякої інформації, не те що достовірної, а жодної за формування нових з'єднань на Росії. Тому ці триста шістдесят тисяч, це триста тисяч визнають їхні втрати, це те, що має компенсувати ізнос їхнього лічного состава за рік. І тому, коли наші говорять, що чотириста п'ятдесят тисяч треба призвати, ці цифри спираються не на потребу, як правило, власного війська, не на обрахунки, тому що я вам приводив статистику формування нових з'єднань, а на те, що раз у врага стока, значить ми должны більше. Розумієте, ці чотириста п'ятдесят тисяч вони виходять не з потреби Збройних сил України, а з того, що річний, річне поповнення російське триста шістдесят тисяч, значить нам треба більше, бо половина втіче, і якраз буде двісті п'ятдесят тисяч, щоб поповнювати так само, як і росіяни. Бо це відповідає десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч, це можна говорити за сумарні річні втрати по всіх причинах, не тільки Раненые і убитые, щоб ви роз... і убиті, щоб ви розуміли. Отак от виглядає статистика. І тому ще раз наголошу, коли Запад нам дає менше, це завжди означає не те, що інтерес до нас впав. Ні. Це концепція чесної гри, щоб лев і єдинорог дрались за корону Запада чесно, щоб ми в рівній мірі ослаблювали один одного. І це правильно. Треба радіти, коли нам дають менше, це значить, що наша бере гору і Заходу треба підтримати Путіна. Ви ж бачите правильно, що йому дали час до травня місяця двадцять четвертого року, щоб він завершив війну побідоносним міром. Але бачите, що він його навіть і не пропонує, бо побачимо, що буде далі, бо далі весни двадцять четвертого року плану перед... щось передбачати, аналізувати складно. Отака от ситуація. Сподіваюсь, я вас достатньою мірою порадував. Не ведіться на паніку. Щось я хотів сказати ще, але, мабуть, забув. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Мені дуже сподобалось, як хтось поширив мої додатки за падіння А п'ятдесят У того і змогли набрати двадцять з чимось тисяч. Це дуже приємна підтримка. Сподіваюсь, що хтось мене підтримує з цією дуже важливою, хоча й непоказною інформацією. Розумієте, це не нам гірше, це їм стає гірше від війни. І ми маємо просто не піддаватися на провокації. Бай.